Подождать, пока возьмут Донбасс. Возьмут его довольно скоро, в течение года, я думаю, может, быстрее.
Мы освобождаем города. Разрушения, кстати, небольшие, мы пытаемся аккуратно. Как только эти уходят, они их начинают просто утюжить с ненавистью.
Там годы мы будем завалы только разбирать, ё, от того, что там осталось от освобожденных городов.
Даже не то, что с презрением, а пренебрежительно.
Всех стран Латинской Америки, которые выбрали курс на самостоятельность.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Life. А це свіжий огляд нашої антипропаганди. Сьогодні, як і завжди, ми будемо переглядати, гортати найвидатніші російські помийки в пошуках їхніх вкидів і ПСО, і брехні проти нас. І, як правило, це, до речі, не надскладна робота, тому що вони тільки і живуть, що нашими із вами проблемами та питаннями. Але для того, аби наш інформаційний простір не був засмічений їхньою брехнею, не забувайте нам допомагати в тому, щоб розвінчувати всю їхню брехню. Лишайте нам свій лайк, підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Life, коментуйте почуте і побачене, і, звісно, не забувайте про наш збір і про нашу соціальну відповідальність. В описі під цим відео ви легко знайдете збір Strike Drone Company на автівку для підрозділу мобільної дронової ППО. Ми збираємо 500 тисяч гривень для того, аби надати мобільність, швидкість, можливість реагувати і працювати на фронті нашим військовим. Без вас, без вашої участі, друзі, ну ніяк, як і завжди. Тож долучайтеся до цього збору і допомагайте нашій армії. А я вам розкажу про тих, хто й досі із-за кордону нам співпереживає, все про нас думу думає і безкінечно радить швидше капітулювати, а інакше в нас в буквальному сенсі нічого не залишиться. Я, знаєте, все ніяк не могла довгі місяці зрозуміти, чого я почала себе краще почувати. От правда, якось так свідомість чиста, настрій хороший. А потім згадала, що давним-давно навіть по роботі я не дивилась Арестовича у Латиніною. З тих пір, як і перший, і другий стали в Україні підсанкційними, знайти їх легесенько в Ютубі неможливо. А отже, ми більше з вами не чуємо про те, що спочатку 2-3 тижні ми будемо боротися, потім через 2-3 тижні ми впадемо, а потім, як Арестович взагалі говорив, що він би віддав Путіну всі області, які він хоче.
Спокойно подождать, пока возьмут Донбасс. Возьмут его довольно скоро, в течение года, я думаю, может, быстрее. Поэтому возникнет вопрос, что дальше? Навоевались? Вот уже вот Донбасс, за которого вы упирались, как бы, да, и замораживали и делали непригодными Киев, Харьков, да, Днепр и Одессу, а может, еще парочку городов добавится к этому времени, Запорожье могут взять либо развалить. Ну хорошо, чего вы добились? Вот можно спросить будет.
З тих пір, як я востаннє чула цю парочку, знаєте, мало чого змінилося. Зараз Арестович в своїх прогнозах продовжує пророкувати занепад і програш Україні. Каже, що росіяни візьмуть Донбас скоро. Не сьогодні, завтра, місяць-два, рік-два, максимум 10, і Донбас буде їхній. А що, якщо за цей час вони ще знищать кільканадцять українських міст? Ставить перед собою питання руба буквально батько нації Арестович. Мовляв, нема нічого поганого в тому, щоб жити навколішках із російським піструном у роті. Так хочеться сказати Олексію, це ж проблема сексуальної фантазії окремо взятої людини. Але дивовижно, як же так складається у природи, що жаба і гадюка і справді зустрічаються, що вони створюють такий дивовижний симбіоз, і слова і запитання Арестовича і Латиніної виглядають максимально органічно. З іншого боку, як людина, яка свого часу таки багато його слухала, можу вам сказати, занепад і програш він нам пророкує з 23-го року. І нічого, якось без цього розвідника до 26-го тримаємось.
И вот тогда можно снова задать вопрос, а что не год назад, когда Трамп пришел к власти? А потом можно задать еще более интересный вопрос, а что не в марте 22-го или в апреле? И им не будет что ответить. Они, конечно, что-то выдумают, они будут кричать, выдумают они одно и то же, они будут кричать, что вы фашистка окончательно. Но на этом кончатся все аргументы.
Ну, а тепер давайте згадаємо, про які перемоги говорить Арестович і які перемоги так сильно хоче отримати російська пропаганда. В цілому, ті, хто не працює напряму на Кремль, вони давно-давно, і ми це показували в наших випусках, сказали, що жити там, що захоплено російською армією, пардон, освобождено російської армії, неможливо. Ба більше для того, аби просто розібрати завали, розгребсти ці міста, треба неймовірну кількість часу. А ще гроші на відновлення, тож, скоріш за все, руїни назавжди залишаться руїнами. Найкрасномовніший приклад – це місто Маріуполь, захоплене ще в 22-му році. І що, як, відбудували? Як там класно живеться тим, хто безкінечно записує свої відео «Путін помоги». Так от, росіяни не вміють інакше просуватись, крім як стираючи все на своєму шляху. Це свого часу переживала тимчасово окупована Ічкерія і Грозний. Це переживала Сирія і Алеппо. Це переживала будь-яка територія, де воюють росіяни. До речі, в сучасній війні, якщо не брати до уваги українські території, то згадується Курщина, розбита і рознесена російськими військами. Але зізнатись в цьому російська пропаганда не може. Ні, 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 звісно, ні. Все вони мають валити тільки і винятково на нас. Це росіяни, як каже Соловйов, заходять в ці міста філігранно, як ніж в масло, як хірург в тіло. А потім починає все зносити Україна.
При том, что интересно, да, вот мы освобождаем города, Разрушения, кстати, небольшие, мы пытаемся аккуратно. Как только эти уходят, они их начинают просто утюжить с ненавистью. Вот просто вот сносить с лица земли.
Не доставайся, что никому. Да. Ну и, Владимир Владимирович,
Василий Ильич, жалеть предлагаете их?
Этих нет.
А как их отличать? Вы как предлагаете?
Рассматривать надо.
Как? Рассматривать, как вы их предлагаете?
Полетное задание беспилотника что вложить?
О, дивовижно. Так, наче у нас немає ресурсу все це захищати, але є ресурс все це знищити. Зрештою, тут же не треба нам брехати. Ми не є глядачами чи слухачами російської пропаганди. Тут варто чесно відповісти самому собі. Цікаво, Соловйов, а якби в тебе був вибір, то ти би жив на своєму улюбленому озері Комо в Італії, чи все ж таки перебрався би, ну скажімо, в Авдіївку?
кто погружается аквалангом, знает, что там гипотермия, охлаждение имеет накопительный эффект. То есть ты вот вроде бы согрелся, но у тебя накапливается эта вещь. Так вот, удары по энергетике, по стратегическим объектам, они тоже имеют вот этот накопительный эффект сейчас.
Конечно.
Сделав паузу, этот эффект исчезает.
Не, да, это все понимают, поэтому нельзя останавливаться.
И у нас сейчас очень ритмично мы выносим, выносим, выносим.
Слушай, мы три зимы вели себя очень вежливо, жалели.
Да, сдерживались.
Хотя с первой зимы там профессиональные военные понимали, что надо делать и как делать.
И в условиях
Но мы проявляли гуманность.
ответных ударов по нашей инфраструктуре Зеленский явно проигрывает инфраструктурную войну. Но он боится пока об этом признать. Но мы еще не вышли на ситуацию, связанную с атомной электростанциями, потому что там действительно и служба внешней разведки России говорила, что там очень много мест хранения дорогих зенитных ракет и всего остального.
Ничего не признать. Конечно.
А ось вам і доказ моїх слів про те, як вже навіть на альтернативних шоу Соловйова, на альтернативних його майданчиках відверто кажуть: ой, вы знаете, как-то нечем гордиться. Нечем, то, что взяли, нечем похвастаться. Одна сплошная выжженная земля и бедность, и разруха.
Люди, у нас люди не понимают. У нас же вот хотят, они все хотят, чтобы вот чем больше Украины освободить, тем лучше. Ну, теоретически, если на карту смотреть, конечно, да. А практически, учитывая, сколько туда нужно ввалить денег, ваших денег, наших денег туда, то она уже не так красиво выглядит.
И хорошо бы посмотреть еще на территорию Российской Федерации, которая уже у нас есть, да, и нет ли там мест, куда вложить эти деньги, да?
Вот эта часть. Так точно. Поэтому вот люди, у нас, знаете, вот у нас люди думают, вот, они все хотят, короче, знамя победы, но никто не хочет карточки продовольственные, никто не хочет. Никто не хочет рабочую неделю от рассвета до заката и лагеря за опоздание на работу. Никто не хочет участвовать в восстановительных тогда, никто этого не хочет. Все хотят флаг воткнуть.
Я тебе добавлю, никто не хочет этот флаг держать в руках, понимаешь? И вот, ну ты иди воткни, вот флаг.
Это не, здесь.
І, зрештою, напевно, росіянам не так би мало бути важливим, що там з українськими територіями, хоча, якщо подивитися їхні опроси, вони всі як один прям говорять про те, як важливо далі брати і брати.
Важливо те, скільки вони віддали свого за те, щоб отримати руїну. Ну, наприклад, Авдіївка обміняна на дуже конкретну кількість російських втрат в техніці і живій силі. Чи це вартувало того? Чи можна сказати, що Авдіївка – це Берлін нового часу? Навряд. Чи може Бахмут, Соледар? Ну, чим на сьогоднішній день так сильно пишаються росіяни? Що категорично, якісно повпливало на їхнє життя? Нуль, нічого. Але ось вам буквально приклад того, як і воєнні, зетники, ті самі путіноїди, але можуть розповідати про те, що ця взята земля нічого не вартує.
Я просто эту территорию проехал всю, лично. Заходя там на Джанкой, там вот и на Херсонскую область, и Запорожскую, там, где можно было появиться, и Донецкую, Луганскую, везде. И вот то, что мы там все, вот посмотрите на Мариуполь, вот да Мариуполь, это вообще ни о чем, короче.
Прекрасный город, да.
Вообще ни о чем.
Но в масштабах, да.
Я имею в виду применительно к тому, я говорю, применительно к тому, что там придется сделать. За голову берешься. Я уже не говорю про то, что там осталось от освобожденной Авдеевки, от освобожденного Покровска, от освобожденного, что там еще, Красноармейска, от освобожденного Бахмута, от освобожденного Часов Яра и так далее.
Бахмут.
Там годы мы будем завалы только разбирать, ё-моё, от того, что там осталось от освобожденных городов. А люди хотят им вот еще, да, еще, еще, еще кусок на ДХ, больше, 8 областей, 12 областей. Кормить их кто будет, эти 12 областей?
Але якщо зараз їм пред'являти, що саме росіяни розпочали війну, що саме Путін дав старт СВО, що саме вони вбивають русскоговорящих по обидва боки, і при тому своїх куди стрімкіше, то вони скажут: нет, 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 вы знаете, нет, нет, вы что? Вы разве не помните, как в 22 году это же Украина напала на Россию? <laughs> Да, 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 конечно. И это Украина обстреливала российские города. Мы защищаемся. Мы воюем против всего блока НАТО, который тоже на нас напал. Ну, от зараз, наприклад, псевдоміністр закордонних справ, який насправді міг би легесенько точно так само працювати на будь-якому російському каналі, цитуючи Макрона, який говорить по факту, що Росія сама обрала шлях війни, що ніщо не виправдовує цю війну, що не було ніякої реальної загрози ані від України, ані від НАТО і далі. І це для Лаврова хамство. Це наплювання на Росію і русофобія. Серйозно?
Цитата из Макрона. После встречи с Зеленским: «Россия сама выбрала путь войны, ничто не оправдывало эту войну, ни одной реальной угрозы, лишь фальшивки. Все это в полном пренебрежении истиной, под влиянием рефлексов и инстинктов государства, которое не может примириться со своей историей». Ну, хамство.
Вот так наплевать на Россию, мы, конечно, выше этого и относимся к такого рода заявлениям даже не то что с презрением, а пренебрежительно.
Тобто тобі і таким, як ти, кажуть, слухай, не було ніякої причини вбивати 1 200 000 росіян, калічити, знущатись, підставляти свою країну. Не було. Ви були в шоколаді. Він каже: нет, нет, вы не понимаете, вот кто-кто, а Франция вообще не имеет права. Слухайте, таким чином можна ще й татаро-монгольське іго згадувати і розповідати про те, що і татари не мають права голосу. Не можна присовувати будь-яку історію будь-якого століття до сучасності. Зрештою, сьогодні ті, хто протистоять цій машині вбивства, кажуть: зупиніться. А Лавров, ну не своего ж сына он в топку войны отправляет, правда?
История заключается не в том, что сказала Кая Каллас о 19 войнах, развязанных Россией против Европы в течение последних 100 лет, а история заключается в том, что начиная, ну или продолжая Наполеоном и продолжая Гитлером, которые поставили под ружье почти всю Европу для того, чтобы победить и развалить Россию. Вот с чего история начинается.
І нарешті сталося те, чого ми так довго чекали, так довго прагнули, сподівалися, вірили, що ну нарешті коли-небудь росіяни вийдуть на мітинги. Нарешті вони встануть з колін, згадають про те, що в них є свобода слова, право на зібрання і не тільки. Тож у Москві люди вийшли на мітинг. Щоправда, тут, чесно кажучи, я маю зізнатися, що є одне але, такий собі нюансик. Вони вийшли не проти СВО, не проти вбивства своїх, не проти Путіна, а за Ніколаса Мадуро, який сидить у американській в'язниці та за його дружину теж, до речі. Чомусь вони вийшли до посольства <laughs> Венесуели, так наче Венесуела їх тримає. Російські політв'язні, як видно, не цікавлять росіян. Все, що відбувається на полі бою, окуповані території, цивільні діти, яких викрадають росіяни, то все неважливо. Мадуро. Мадуро ось справді, що турбує недругих росіян.
Всех стран Латинской Америки, которые выбрали курс на самостоятельность. Я товарищи выскажутся, и сейчас я буду передавать слово дальше.
К участникам нашей встречи большая просьба соблюдать общественный порядок, обеспечить.
І на цьому, друзі, в мене все. Але під завершення нашого випуску я закликаю вас, не забувайте лишати свій лайк. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте почуте побачене і, звісно, шукайте в описі до нашого випуску посилання на наш збір. Кожен ваш донат, кожна ваша допомога має значення. Сума чимала, сума значна, але разом ми обов'язково її закриємо. Ну і бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!